Всіх вітаю! Вже давно почався сезон кабачків, тож давайте сьогодні приготуємо цікаву закуску. Вона підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Нарізаю кабачок слайсами, можна це зробити за допомогою овочерізки, як я, або ж тоненько ножем. Товсто не ріжте, для того, щоб кабачок добре просмажився. Посипаю сіллю з обох сторін та поки залишу. Для кляру в миску розбиваю яйця, додаю сметану, сіль, перець, борошно і все ретельно перемішую до однорідності. Кляр не повинен бути рідкий. Кабачок добре занурюю в кляр і викладаю в добре розігріту олію. Смажу на середньому вогні до рум'яності приблизно 1 хвилину з кожної сторони. Виймаю на паперові рушники, щоб стекла зайва олія, та залишаю охолонути. Для начинки я взяла варене яйце, натираю його на дрібну терку, плавлений сир також натираю та дрібно нарізаю кріп. Видавлюю часник, додаю трохи майонезу і ретельно перемішую. На кабачок викладаю начинку та закручую в рулет. Закуска виходить смачна, начинка ніжна та ідеально пасує до кабачку. Всім смачного!